Привіт, сьогодні я буду себе знімати. Ну, точніше, своє лице. Розпаковка. Ой, це буде больно. Ай! Тільки одну наклейку зняла.
Народитися Енні прийматиме у неї пологи. Любий, це чудово.
Як шкіра знімається.
У мене прекрасна ідея.
Я думаєте, як я знаю, як шкіра знімається? Бо я знімаю з пальців шкірку.
Попросимо його про цю послугу. Що? Мені здавалося, ти полюбив Франка.
Я ніколи цього не казав.
Казав. Нещодавно ти хвалив його на якійсь вечірці.
Мабуть, у мене це вихопилося. Я не хочу влазити у борги через вечірку для Енні. Я щойно закінчив виплачувати за весілля. Знову шлунок. Де мої ліки?
Любий, це була лише ідея. Заспокойся. Що з тобою? За вечерею ти не сказав ні слова. Ти вдаєш, наче ти не радий.
Ай, як болить.
Тебе не радує те, що у твоєї доньки буде дитина?
Так, бабусю, не радує.
А, блін, як болить.
Не можуть собі дозволити дитину.
У мене була на оцю на лабубу. Вот вона.
Грошей потребують.
Це наклейка вам не видно, на жаль.
І вони живуть. Немає місця для дитини.
І от друга.
Більше грошей, ніж було у нас.
А, то не лабубу я перепутала. Я думала, то лабубу.
Енні ще сама дитина. Вона закінчила коледж і вийшла заміж за першого хлопця, якого зустріла. А тепер сидітиме вдома з дитиною, забувши про кар'єру. Я що, єдиний фемініст у родині?
До мене оце зараз дійшло. Мій зріст 137 сантиметрів.
Ой-ой-ой, як мене все болить. Треба ще піти зробити уход за лицем. Щоб в мене потім лице не було. Блін.
Саллі, привіт.
Це чимось похоже на те, що я зняла.
Це так несподівано.
Це макіяж нитка.
Я стану бабусею.
Я його не робила, але я бачу, як інші його знімають.
Втратила відчуття реальності. Особисто я не
Вибачте.
Що в цьому хорошого?
Джордж? Він схвильований.
Дідусі носять джемпери і слухові апарати. Я ношу бейсболки і кросівки. Може, я вже не в ідеальній формі, але ще молодий. І можу це довести. Так. Давай.
Легше, дідусю.
О, як мене лице було.